Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні хочу розповісти вам про ось такий чудовий сенсорний дисплей для Klipper. В принципі, тут можна і запускати в друк якісь з ваших файлів, які вже у вас є. Тут взагалі є повний контроль над принтером, тому що ми можемо навіть рухати друкуючу голову куди хочемо, можемо навіть керувати температурою і бачити графік температур, а також додавати власні макроси. Ось, наприклад, ось цей останній, це мій макрос для нагріву принтера. Можемо ось тут навіть бачити в куточку температуру, і тут бачимо, що вже виставлено 215 градусів сопло та 60 стіл. Можемо одразу це все охолодити, тобто на нулі скинути температурки, і навіть можна керувати екструдером. А найголовніше, що цей чудовий дисплей – це самостійний пристрій, який не повинен бути обов'язково до чогось підключений, йому просто потрібно живлення через Type-C в моєму випадку, хоча на платі є і мікро USB роз'єм. І тому цей дисплейчик можна спокійно взяти і поставити десь у себе навіть біля комп'ютера, якщо у вас є така потреба. Про все це поговоримо детально в цьому відео, а саме, що потрібно купити, як це прошити та налаштувати. Почнемо з самої плати. Як я вже казав, це самостійний пристрій, тобто це плата з чіпом ESP32, на яку встановлений дисплей з діагоналією 2,8 дюймів з роздільною здатністю 240 на 320. Зі зворотньої сторони ми можемо бачити, в принципі, сам модуль ESP32, ось він. Також тут є роз'єм під SD-карту, тобто, якщо є бажання, можна накодити якийсь проєкт, який буде використовувати навіть карту пам'яті. У нас тут є два роз'ємчики, куди ми можемо підключати, в принципі, що завгодно. На ці два роз'єми сумарно 5 сигнальних пінів, також два мінуси в кожному є, і ось в цьому лівому роз'ємі також є ще плюс 3,3 вольта. Одразу тут на платі можемо бачити мікросхему нашого UART адаптеру, це CH340C. Що мені в ній дуже подобається, у нас тут є прям розмаїття варіантів підключення цієї плати, тобто вже старенький мікро USB роз'єм, сучасний Type-C, а також просто роз'єм, до якого, до речі, є в комплекті такий кабель. Його, в принципі, можна підключити як і в цей роз'єм, так і в ось ці два. А на цьому роз'ємі у нас вхід плюс і мінус живлення, а також RX і TX контакти, тобто для підключення до UART адаптера. Якщо трошки поритися на GitHub, можна знайти трошки прикладів проєктів, що взагалі з цією платою можна робити. Наприклад, з неї можна зробити сенсорний пульт для Home Assistant. І, до речі, в ESP Home є підтримка цієї плати. За допомогою неї можна і термостатом, доданим в Home Assistant, керувати, а можна зробити просто з неї якийсь годинник, або виводити криву графіку, наприклад, температури у вас в кімнаті. Про Home Assistant та цей дисплей буде абсолютно точно окреме відео, а в цьому відео ми будемо прошивати на неї проект CYD-Klipper. Раптом, якщо автор цього проекту дивиться з субтитрами це відео, я хочу дуже сильно йому подякувати, тому що, ну, в принципі, ви на початку бачили, який там чудовий інтерфейс, і це реально дуже зручний дисплей для принтера на Klipper. Незважаючи на те, що веб-інтерфейс Klipper, тобто Fluidd або Mainsail, можна зайти з телефона Тим не менш, я, підходячи до принтера, не завжди маю з собою в кишені телефон, а якщо мені раптом потрібно поставити друк на паузу, або мене просто цікавить етап, на якому зараз друк, ну тобто прогрес у відсотках, там надрукувалась вже половина хоча б чи ні, то на дисплеї я це бачу, а от якщо немає дисплею і телефона, то я взагалі нічого не можу ні зупинити друк, ні подивитись прогрес, тому ось такий дисплейчик на принтері — це абсолютно точно топ, і я вважаю, це обов'язковий апгрейд, якщо ви ставите Klipper, викидуєте рідний дисплей, ось такий обов'язково потрібно брати, особливо враховуючи його ціну, там зі знижками його можна за 7 з копійками доларів взяти, а взагалі звичайна ціна на нього до 10. Ну і щодо комплектації, приїхала платка в такому боксі, він, до речі, в мене тріснув, але тим не менш тут було все в поролоні, тому дисплей, як ви бачите, цілий. Такий добротний метровий Type-C кабель, він досить гнучкий, це прям мені сподобалось. І ще в комплекті був ось цей такий перехідник, який я вже показував, або для заживлення самої плати, якщо не хочете через USB, або для підключення якихось там ще датчиків чи сенсорів. А тепер прошивка плати. Для цього переходимо на ось цей чудовий GitHub, називається він CYD-Klipper, посилання я залишу в описі під відео. Тут гортаємо трошки нижче, і тут є посилання на онлайн-інсталер, тицяємо сюди. Тут у нас розписано, що нового у свіжій версії, а в самому низу ми можемо обрати, яка плата у нас. До речі, можете тут і ознайомитись з платами, які підтримуються цією прошивкою. У нас версія 2,8 дюймів, USB кабелем, який у вас є, або micro USB, або Type-C, підключаємо плату до комп'ютера. Далі дивимося у диспетчері пристроїв компорти. В ідеалі вона повинна називатись отак. Якщо у вас щось не так, тоді вам потрібно знайти драйвер CH340, встановити, і все запрацює. Після цього натискаємо Connect, обираємо наш компорт. Далі на платі ми затискаємо клавішу Boot і тепер натискаємо Install. Галочку на Erase Device, тобто стерти все, Next, ще раз Install, і повинен у нас початись процес. Клавішу ми можемо вже відпустити і чекаємо, поки прошивка завантажиться на плату. Беремо в руки плату, калібруємо дисплей, тобто тикаємо по плюсикам, підключаємось до вашої Wi-Fi мережі, вводите пароль. Після цього нам потрібно ввести IP-адресу нашого klipper. І натискаємо на галочку. Принтер у мене вимкнений, тому відображається помилка. В макросах вже є мої макроси і можемо налаштувати кольори. Наприклад, хочу purple, хочу інвертований, хочу темний.
Щодо корпуса для цієї плати, звичайно, можна знайти вже готові рішення, є моделі на Thingiverse. Тим не менш, я розробив корпус, який повністю задовольнить особисто мої потреби. В першу чергу тут отвір в мене під кабель саме під роз'єм Type-C, тобто той, що по центру. Також зробив тут такий невеличкий тримач для палички, яка йде в комплекті. До речі, ось вона, ось так вона виглядає. І чудово вона в цей корпус встає. А також головна фішка цього корпусу в ось таких кріпленнях. Вони повторюють кріплення на оригінальному дисплеї на Ender 3 V3 SE, і тому дисплей в такому корпусі ідеально підійде замість рідного дисплею нашого Ender 3. Для збірки потрібно всього два гвинтики, щоб закріпити саме ось ці кріплення. А далі все дуже просто збирається. Беремо дисплей, вкидуємо його спочатку Type-C-шним роз'ємом, тому що він трошки випирає за плату. Ось так вставляємо. І далі закриваємо кришкою. Тут ви можете обрати, якою стороною закривати, тому що кріплення трошки зміщені, і таким чином ми можемо зміщувати наш дисплей правіше або лівіше, якщо ви використаєте моє кріплення зверху портала Ender 3 V3 SE. В ролі таких фіксаторів є виступи ось на цій кришці з усіх чотирьох сторін. В самому корпусі є з кожної зі сторін відповідне таке заглиблення, тому беремо просто і вставляємо, поки воно у нас не клацне. Корпус зібраний, можна його встановлювати та використовувати. Тепер давайте швиденько пробіжимось взагалі по функціоналу цієї прошивки, що у нас тут є. Дисплей відображає помилку, якщо у нас Klipper не конектиться до принтера. Можемо натиснути Restart. Зараз трошки почекаємо. Ось, і коли підключився, ми одразу бачимо список файлів, які у нас вже завантажені на сервер Klipper. Можемо навіть якісь одразу відправити в друк. Ось тут зверху бачимо навіть іконку моделі нашої. Тобто давайте відкрию щось інше. Бачите, інша модель. Хоч і маленька іконка, але все одно приємно, що вона там є. Якщо ми перейдемо на другу вкладку, тут ми можемо рухати нашою друкуючою головою. Це зручно, коли потрібно посунути її в сторону, щоб підрегулювати гвинти стола. Але для початку нам її потрібно повернути додому. І все, тепер можемо спокійно рухати голову по осі X, стіл по вісі Y, ну і також голову по вісі Z. Також є розділ ще Params. Тут ми можемо керувати обдувом, можемо Z-offset, до речі, також через цей дисплей регулювати, ну і швидкість та потік. Далі у третій вкладці ми можемо керувати температурами, тобто температура сопла, температура стола. Є дві кнопки Retract і Extrude, тобто керувати екструдером можемо, і зверху ще є такий графік температур. Хочу відмітити, що хоч і візуально воно так трошки дригається, відчувається, що воно гальмує чисто візуально, а саме натискання на кнопки, в принципі, без затримок працює, тобто саме як пульт він досить комфортний. І четверта вкладка, автоматично підтягуються пристрої, які ми додали в Moonraker. В мене це, наприклад, ось розумна розетка з Home Assistant, а також Я сюди додав підсвітку моєї ESP, ми можемо нею керувати. І також ми сюди можемо додавати свої макроси. Для цього до макросу необхідно додати відповідний description, тобто опис. Ми тут можемо зайти в налаштування нашого дисплея. Наприклад, час, який залишається до кінця друку, ми можемо показувати або в процентах, або той, який вираховує Klipper, або той, що нам порахував слайсер. Кольорова схема. Тут взагалі величезний респект розробнику цієї прошивки, тому що ми тут можемо обрати кольорову схему: сіру, жовту, помаранчеву, червону і фіолетову. При цьому ми можемо увімкнути світлу тему або темну тему. І ще при цьому ми можемо інвертувати кольори. Наприклад, я таким чином зміг наклацати свій улюблений такий зелененький колір. Ще є пункт тримати дисплей увімкненим під час друку. Я його увімкнув, це зручно, наприклад, принтер друкує, я проходжу повз нього, хочу глянути, який там прогрес, дивлюсь на дисплей і бачу прогрес, мені не потрібно нічого тицяти. Також яскравість можемо тут змінювати, також є тайм-аут, можна там навіть на одну, а можна і на 4 години. Тобто, якщо принтер у мене не друкує, він через 5 хвилин вимикає ось цей дисплей. Ще є опція Rotate Screen, тобто, якщо ви вже закріпили дисплей, немає можливості його перевернути. Якщо вам це раптом знадобиться, можете просто його програмно перевернути. Також є цікавий пункт Multi-Printer Mode, давайте його увімкнемо, зараз продемонструю, як це працює. У нас додається нова вкладка, тут ми можемо додати ще один принтер. У мене, на жаль, принтер тільки один, але давайте додам той самий. Натискаємо галочку. Так, і тепер в розділі принтер у нас є два принтери, і ми можемо перемикатися між ними, натискаючи на кнопку Ctrl. І у нас ось підписується статус принтера, тобто ось цей у нас зараз під контролем, а цей просто в простої. І так само можемо видалити. Ну і давайте для прикладу запустимо якийсь файл у друк, наприклад, ось цей, тицяємо галочку. І ось так у нас буде виглядати наш головний екран під час друку. Бачимо такий великий прогрес-бар, є час, який залишився, і також можемо або натиснути паузу, або взагалі відмінити друк. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподобався такий варіант керування принтером на Klipper. Взагалі ця плата з дисплеєм дуже цікава, враховуючи її ціну. Про неї обов'язково ще будуть відео у мене на каналі. Ну, як мінімум, панель керування для Home Assistant я точно якусь реалізую, тому обов'язково і про це розповім, коли будуть якісь там притомні результати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!